Усім величезний привіт! Мене звати Ася, ви на каналі FoodRivne і сьогодні "Катана". Заклад, який позиціонує себе як японська кухня, але там щось забули бургери. Смачно там чи ні, дізнаємося згодом. Коли я там була 2 роки назад, цей заклад називався "Місто" і він був посереднім. Що змінилося за цей час, ми зараз побачимо. Авансом вподобайка, підписка і теплий коментар. Погнали! Ну що, друзі, ми вже всередині, людей, як на диво, мало. Чому на диво? Тому що зараз обідній час і всі йдуть перекусити. Музика гучно грає, як на мене, це мінус. Різноманітне меню, тут є як і комбо-меню різне, салати, піца, суші. Єдине, що нема зовсім зараз наявності десертів, але ми визначилися, зробили замовлення і будемо починати огляд. Принесли нам уже декілька позицій, поки ми чекали замовлення, тут дуже багато прийшло людей, тому казати, що тут пусто, я вже не можу. Філадельфія спайсі з копченим лососем. Все, в принципі, виглядає окей, крім оцього крашеного імбіря. Ну, перестаньте, перестаньте це робити. Що, друзі, куштуємо аромат тільки рису і трошки я відчуваю унагі соус. Добре зварений рис, хороший лосось. І оця пікантність від спайсі соусу тільки починає з'являтися. Давайте ще одну. Я спеціально взяла чисто лосось скуштувати, але його тут вдоволь. Він такий солений, класний. І от, знаєте, є копченість за гранню такого адекватності. Тут норм. Ще одну і віддаємо оператору. Непогана позиція. Тим паче я не фанат такого, але мені сподобалося. Я можу щиро поставити ці позиції 9 з 10, тому що мені просто дуже теплий такий. Мені б хотілося трошки щось холодного. Це йде оператору, а ми йдемо далі. Том-ям з морепродуктами. Ви знаєте мою любов до даної позиції, тому будемо дегустувати. Непоганий бульйон, але він трошки пустоватий, не відчувається оцієї наваристості. Хороша очищена мідія. Це вподобайка за це. Ну, реально, тому що є заклади, де подають в створках оці мідії, і деякі створки, вони вже поламані, і, ну, трошки не круто це їсти.
От креветка вже на межі того, щоб бути резиновою. Але отут оця доля секунди, які вони не доварили, якби зіграла на користь. Ну, дивіться, мені вже попалось 3 мідії. Хороший помідорчик. Я так розумію, що він без рису, просто такий бульйон з морепродуктами. Загалом, як за свою вартість, як перекусити на обід, ну, мені це дуже достойно, да, це прям не вишка, але я і куштувала гірші, чесно. Тому їдемо далі. Салат від шефа. Коли я бачу таку позицію в меню, одразу хочеться скуштувати, тому що над цією якби стравою працював сам шеф, і цікаво його якби задуми. Але перед тим, як я почну дегустацію, хочу зазначити, що в том-ямі, по-перше, що мене здивувало, був не один помідор чері, а ну, я нарахувала 2,5, тобто 5 половинок, 4 креветки і десь 8-10 мідій. Як для такої порції і за такі гроші це дуже достойна позиція. І мені, ну, враження зовсім якби хороші в тому плані, що я цьому том-яму можу спокійно поставити 9 з 10, чисто того, що немає всередині ні рису, ні навіть фунчози. А ми тепер до салату. Тут копчена курка, бекон, соус песто, перепелині яйця і зеленуха. Ще копчений сир. От він мені попався. І це, знаєте, що за сир? Оцей ковбасний сир, який в дитинстві, може, кожному мама робила бутики в школі. Це цікава така позиція, але сказати, що це прям, ну, якби розробляли салат там довгими ночами, не спав шеф, ну, я не знаю. Це, звичайно, як перекус, наприклад, якщо людина слідкує за здоров'ям, наприклад, харчуванням, вона може прийти, замовити цей салат, там, бутилку мінералки і наїстися, бути задоволеною. І ну, це непогано, але вау в мене не сталося. Але продукти я відчуваю якісні, тут свіжі і ну, це не може не радувати. Тому що я, в принципі, коли йшли ми сюди, до цього закладу, ну, дуже скептично ставилася. Зараз моя думка трохи змінюється, змінюється на найкраще. В зв'язку з тим, що немає десертів в наявності, десерт у нас сьогодні такий. Це комбо-меню, ось бургер, картопля фрі, соус і кока-кола. Я дуже хочу пити, тому ми почнемо з кока-коли.
Звичайна, холодна, кайфова. Дивіться, нас ця страва дуже довго чекала, тому що майже всі принесли одразу, але не дивлячись на це, картопля дуже смачна, вона всередині пропечена, зверху ще хрумка, солена в міру. Перевіримо, який соус. Соус просто окрема вподобайка. Це соус, який готує моя мама. Готувала моя мама колись до молодої картопельки. Це сметанка, кріпчик, чесничок, трошки лимонного соку. Це настільки просто, але це настільки смачно. Навіть вже не хочеться робити огляд бургеру, вірите? Але ось такого ми маємо красення, ми маємо шпажку. В зв'язку з тим, що я з оператором, ми робимо все чітко, все чесно. Отак він, дивіться, виглядає зсередини. Попався огірочок смачний, до речі, бо іноді в таких закладах огірки кладуть не дуже. Ну, аромат звичайного бургеру. Я відчуваю багато огірків, я відчуваю гірчичний соус і дуже, прям, ну дуже пересолену котлету, яка забиває смак цієї котлети. Непогані булочки. Чи це огірок дає соль до котлети? Ну, от котлета реально трохи губиться на цьому всьому фоні. Тому я не скажу, що це прям виграшна позиція. Там ще можна було вибрати комбо з супом та удоном і ще якесь. Ну, тобто тут три вибори в комбо, і це якби вигідно. Також тут є ще міні-сет бургерів. Ну, коротше, тут ви голодними точно не залишитесь. Зараз ми доїмо з оператором, і я вже залюбки вам зроблю висновки. Ну що, я готова зробити висновки. Ми починали з пустого стола і закінчуємо. В цілому очікування і реальність різні. І я вам скажу, що я хочу з великим задоволенням поставити цьому закладу 8 з 10. Чому така оцінка? Тому що, ну, по-перше, я казала на початку, кажу, зараз мені не подобається ця гучна музика. А так, в цілому, все дуже достойно, правда. Ну, тому що я думала, що буде трошки не ок, а все класно. І вигляд з віконечка тут вже на Лебединку виходить, так приємно тут сидіти. Я не скажу, що тут прям вау-інтер'єр і він тут не потрібен. Тому ціни адекватні, меню різноманітне. Приходьте, обідайте, вечеряйте, снідайте. Я думаю, що тут для кожного знайдеться щось по смаку.
Ви найкращі. Пишіть коментарі, підписуйтесь також на мій інстаграм та тікток, тому що там ролики виходять не такі, як тут. І все буде смачно.